Всім привіт! Мене звуть Женя і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про інтуїцію та про наш розум і чим краще користуватися для нашого життя. Отже, що таке інтуїція? Інтуїція – це наш внутрішній голос, це наше підсвідоме, наша душа, наше вище я, називайте як хочете, але це цей тихий голос, який направляє нас і говорить нам те, що нам потрібно, куди нам потрібно і як нам потрібно. Вона також застерігає нас від того, що не потрібно <laughs> робити, куди не потрібно ходити і як не потрібно щось робити. Але зачасту ми не обираємо нашу інтуїцію, а користуємося нашим розумом, <laughs> нашою логікою, що інколи, а майже завжди, призводить не до тих рішень і не до того результату, якого б нам по нашій суті та по нашому життю хотілося. Наш розум в противагу інтуїції – це вже наш пережитий досвід, це всі події, всі стани, всі люди, які були у нас у минулому. Це все культивується, це все зберігається на жорсткому диску, оброблюється, і потім на основі минулого досвіду ми вже використовуємо ці знання в теперішньому та на наші майбутні плани, наприклад. Тобто це не те, що нам дійсно хочеться, це не те, що нам там, типу, треба. Це вже вся зібрана інформація, на основі якої ми реагуємо та робимо ті чи інші дії. Як відрізнити інтуїцію від нашого розуму? Частіше за все, коли ми чуємо щось таке, знаєте, неприємне почуття, коли у нас, знаєте, страшно, тривожно, і ми думаємо, це передчуття, це 100% наша інтуїція, вона нам допомагає. І якщо ми слідуємо ось цим ланцюгом, потім ми накручуємо, надумаємо ще більше, тому що сценарій негативний, естественно, як, ну, типу, не повірити в нього, як не углубитися в нього. Тому ми все більше притягуємо ось цю негативну подію, коли вона трапляється, ми такі, а, блін, ну я ж так і казав, так і є. Ось так і є, і ми думаємо, блін, ось все, моя інтуїція спрацювала класно. А натомість інтуїція – це взагалі не про це. Інтуїція – це тихий голос, який ви чуєте, але ви ніколи йому не довіряєте. Ви не можете собі дозволити просто прийняти те, що може бути легко, що може бути ось так просто. Ні, нам краще якось задумати, замудрувати, 10 кругів аду пройти, лиш би тільки потім дійсно сказати, блін, ну так як я думав, так і було, це і все. Отже, як відрізнити інтуїцію від розуму, чи тривожності, чи страху? Інтуїція не давить, вона не поспішає, вона не кричить, вона не супроводжується якимось негативним станом. Вона просто дає сигнал, які ми можемо або вхопити і зробити так, як нам потрібно, або послухати мозок і почати тривожитися, негативити, або логічно все розмудровувати, робити план А, план Б, план С. А ну, типу, у світу, у нашій реальності дуже багато цих планів, і всі можливості ми просто не можемо прорахувати. Ми можемо бути готові до 10 варіантів, а виповниться 11, до якого ми навіть не додумалися. Я не кажу, що мозок і наш розум – це погано, вони дійсно потрібні, тому що логічно нам потрібно щось вирішувати, якісь обирати для себе кращі чи гірші умови, звісно, гірші ніхто не обирає. Отже, кращі умови, щоб правильно все було. Тобто логіка нам також потрібна, але те, що стосується нас і наших виборів, нашого розвитку, наших бажань, мрій, цілей, це все інтуїція. Іноді також інтуїція нас застерігає або спасає, коли це якісь, знаєте, передчуття, що ось, блін, треба ж кудись сходити, треба щось перевірити, а ну дай я подивлюсь ось це, або а може бути, мені треба отуди сходити. І все, якщо ви дослухаєтеся, робите, потім ви бачите, блін, а ось не дарма я сходив, ось не дарма я побачив, ось не дарма я там щось зробив, і все. Тому що коли ви на цьому стресі, це ніколи, якщо чесно, хорошим нічим не закінчується. Ну, типу, взагалі, навіщо користуватися інтуїцією, якщо є у нас логіка, якщо можна все прорахувати? Ну, я вам вже сказала, що все прорахувати неможливо. І те, до чого ми готуємося, не завжди може взагалі реалізуватися. Тобто ми себе можемо програмувати на щось там глобальне, на щось погане, або там намагаємося думати, що ні-ні-ні, все буде добре, але ви вже цю негативну програмку запустили, тому що ви тривогою та страхом і взагалі думками, цим овертинкінгом ви накручуєте, розкручуєте все. І навіть якщо, знаєте, от кажуть, типу, блін, щось про погане щось думав, і потім такий, блін, от так і знав, ось так воно працює. Або якщо ви всередині знаєте, що все погано, ну не буде класно, але переконуєте себе в тому, що ну ні, ну ні, ну все має бути класно, і все одно не виходить класно, це тільки тому, що ваша ось ця програма вже запущена, ви самостійно не вірите в те, що буде все класно, супер, і, ну, відповідно, ви цього не маєте. І потім, типу, блін, ну от я так і знав, ви все одно ось цій програмі, коли ви запускаєте, коли ви не слухаєте свою інтуїцію, своє серце, своє відчуття, а просто йдете за позовом логіки або тривоги, або страху, ви потім ще більше його укріплюєте, тому що вам світ і матриця, яка любительниця, разом з егрегорами вам просто так от кидає ось ці, знаєте, події негативні, тому що потім ви вирабатуєте, як такий завод сталелитейний. Дуже багато негативної енергії, маятник, матриця цим, типу, харчується, їм класно, і вони вам подкидують, подкидують ще, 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 і ви ще більше занурюєтесь у ці негативні стани, негативні моменти, все і все інше. Інтуїція – це дуже класна штука, і у мене також пішло дуже багато часу, як і, в принципі, ну, За весь період мого духовного розвитку я ще інколи не завжди можу правильно почути інтуїцію, або тільки інтуїцію слухати ні. Інколи мої реакції, мої програми, які ще не пропрацьовані, вони дають про себе знати, вони просто автоматично включаються, за ними включаються автоматично реакції, і просто ти це не контролюєш, і вже потім, коли в моменті все це вийшло, ти ж так потім зупиняєшся, відкриваєш наче очі, дивишся, боже, що я наробив? Ось. Тому це все нормально, але якщо ви відстежуєте, що з вами щось таке відбувається, що ви просто себе більше накручуєте, що ви більше негативу до себе притягуєте, це все поправимо. Якщо ви це починаєте усвідомлювати, це вже 50% успіху. Ось таке маленьке відео про інтуїцію, але в мене ще є невеличкий анонс. В своєму інстаграмі кожен грудень я роблю чистку фізичного, ментального, енергетичного плану. Це буде 3 тижні. Я кожного дня зранку у сторіс в інстаграмі буду публікувати одну дію або декілька дій, які потрібно буде зробити в оцей день. Це і розхламлення, це і типу очищення, як і ментальне, так і фізичне. Коротше, дуже багато прикольних штук. Якщо вам цікаво, ми будемо це робити разом. Долучайтеся до мого інстаграму, є посилання в шапці, і я можу тут ще залишити під цим відео. І ще хотіла вам подякувати за те, що ви підписуєтеся, ставите лайки, залишаєте коментарі, взагалі активнічаєте. І я буду дуже рада, якщо ви залишите коментар там на тему, що можна покращити, або яку тему ви хотіли, щоб я розглянула. І дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Побачимося з вами у наступних відео.